Мої вітання, шановне товариство. Це відео у нас буде про піч оригінальну та незвичну. Останнім часом великої популярності серед пічних приладів набули такі різні екзотичні штучки, як барбекюшниці, помпейки і таке інше. Це все нам вже добре знайоме, тому далі ви зрозумієте, що нічого незвичного в цій печі в принципі немає. Ідея створення такої печі виникла тоді, коли я задав собі питання, а що із цього всього різноманіття я зробив би собі особисто вдома. Є такий вислів, що всі ми родом з дитинства, то от я ніколи не забуду обидві бабусині печі, я маю на увазі двох бабусь, в яких були шикарні печі і в них постійно щось смажилось, пеклось, капарилось, то мій вибір, звичайно, зупинився на печах. Але при більш глибокому дослідженні різних варіантів печей, в кожній бочці меду від тих печей завжди знаходилась якась ложка дьогтю. Окрім мангалів та барбекю, там все просто і майже без всіляких заморочливих тонкощів. А от печі зовсім інша історія. Я визначив для себе та дослідив основні класичні та найбільш розповсюджені печі, і старовинні, які дожили до наших днів і не змінились на протязі століть, і деякі відносно нові. Це наша українська піч, фінська, російська, неаполітанська піч, дуже модна тепер помпейська піч, арійська і французька геулярдова. Зовсім я не розглядав лише тандир, бо він мені не подобається від слова зовсім. І я не розумію, чого лізти в піч догори ногами і ліпити коржі на стінки. Ну, то моє особисте бачення, багато хто від тандира в захваті, і то їхня особиста справа. І от на основі цього всього та власного досвіду я зробив трохи незвичну піч. Насправді ніяких велосипедів я не видумував, а просто взяв найкращі, на мою думку, конструктивні та функціональні моменти від різних печей і постарався цим усунути недоліки чи незручності, які існують у згаданих мною класичних печах. І зараз я розкажу, які ця піч має конструктивні і функціональні особливості та переваги. Почнемо спочатку і по порядку. Як і всі печі, ця піч має основу. Вона кутова, ця основа, і дещо відрізняється від звичайних тумбоподібних основ. Бо одна її частина – це дровітниця, звичайна ніша для зберігання дров. А інша частина – це паливник, як у звичайній варильній плиті.
І він тут зроблений для того, що із нього буде відбуватися нагрів горнила за принципом арійської та геулярної печей. Тобто вогонь подається із зовнішнього паливника через отвір у так зване горнило, тобто камеру, де відбувається безпосередньо процес вже приготування страв та будь-якої випічки. Такий принцип горіння позбавляє проблеми бруду. Черінь, російською мовою под, залишається чистим, без всяких вугляків, попелу та сажі. І саме з цією проблемою боролись винахідники французької геулярдової печі, щоб не витрачати час на вигортання та розгрібання жару в горнилі, а суто займатися випічкою хліба. Це перше пояснення, чому обраний такий варіант нагріву печі. Отже, поїхали далі. Із цього паливника, що в основі печі, через отвір вогонь подається у горнило, тобто вже в саму пічну камеру. Нагріває її і за принципом тяги через димовий зуб, як в української та фінських печах, виходить у комин. Але це горнило не зроблено у формі напівциліндра, як у наших звичних печах, а має форму напівсфери чи напівкулі, як у помпейській та неаполітанській печі. І я зараз пояснюю, чому обрана саме така форма горнила. Можливо, ви знаєте, чи бачили якесь відео, як розходяться, наприклад, радіохвилі у просторі. То вони розходяться від середини рівномірно у всі боки, тобто по сферичній траєкторії. То от в цьому світі за таким принципом розповсюджується все. І землетрус від епіцентра, і звук, і світло, так само розходиться і тепло. Тому сферична форма є найоптимальнішою для нагріву, бо всі прямокутні місця – це глухі зони, тобто безкорисні і навіть шкідливі, бо відбирають тепло від корисних площин. Сподіваюся, я зрозуміло пояснив, чому сфера найліпша форма для печі. Та зрештою це доведено предками, тому і помпейки такі популярні останнім часом. Але в них брудніше, ніж у такій печі, і потрібно гратися з вугляками від вогню. А тут ця проблема вирішена за рахунок відокремленого паливника. Але головною перевагою окремого паливника все ж таки є те, що при вистиганні пічної камери завжди можна підкинути дров і тримати потрібну температуру, скільки нам заманеться в часі. А от в українській, неаполітанській чи звичайній помпейці це просто неможливо. Бо одного нагріву печі вистачає на певний час для приготування одної партії випічки чи якоїсь там їжі, і горнило вистигає, а потім починаємо все спочатку. Вигрібати попіл з вугляками та розпалювати заново, якщо потрібно готувати щось більше.
А в цій печі таким чином ця проблема усунута. В ній можна працювати конвеєром. Доки, наприклад, у печі щось печеться, тим часом у плиті робимо що завгодно. Чи вигрібаємо попіл, чи підкидаємо дрова. Тобто одне іншому абсолютно не заважає і не впливає на кухарські процеси. Я вважаю, що цією можливістю працювати конвеєром така піч має абсолютну перевагу над всіма іншими, особливо для пекарень. І це доведено французькою геулярдовою піччю, яка працює точно за таким самим принципом нагріву горнила. Тільки там воно трохи недолуге, прямокутне і менш ефективне в сенсі нагрівання. І з цим теж розібрались. Це перевага номер 2. І така дуже-дуже вагома перевага над усіма іншими печами. Рухаємось далі. Ну а далі дим через комин пішов на вихід. Варто, звичайно, поставити заслонку у комині, щоб не було у приміщенні зайвого протягу, коли піч не використовується. Та ще дві заслонки. Це затула, щоб закривати саме горнило під час приготування чи випічки, та зовнішні дверцята. З ними буде все-таки надійніше при нагріві самого горнила. І дійшли ми так до естетики, тобто зовнішніх форм та вигляду. Основна конструктивно-функціональна частина цієї печі ось перед вами як на долоні. А далі повна свобода для польоту фантазії, тобто де кожен може зробити що хоче і як хоче. Можна просто утеплити сферичну частину горнила, відштукатурити її і залишити у вигляді простої помпейки і не ускладнювати собі життя. Але я вирішив трохи додати собі заморочок, бо вважаю таку форму вкрай непрактичною. Оця сфера та ще й у куті, то її просто від пилюки буде проблемно витерти у тих всіх щілинах, і ще я не бачу в цьому якоїсь особливої краси. Тому я підігнав геометрію до більш практичних прямокутних форм, які можна так і залишити цегляними, а можна і відштукатурити, обкласти кахлями чи будь-яке інше оздоблення, хоч візерунки малюйте, як на старовинних українських печах. Така форма також дозволить ще додатково утеплити пічну камеру, засипавши поверх сфери керамзитом, там, добре випаленим шлаком чи навіть просто цегляним боєм. І тоді це буде дуже ефективний термос, що добре тримає тепло. Ну і на завершення ягідка на торт чи коровай. У сучасному дизайні будинків, інтер'єрів досить активно розробляється та втілюється такий новітній модерновий стиль української хати-мазанки. Мені це до вподоби, і я для себе накинув макет цієї печі саме у такому стилі. Але наголошу, це лише моє особисте бачення, бо у кожного своя думка про те, яким має бути зовнішній вигляд.
Ну і ще під цим відео я залишу посилання на Facebook, де ви зможете знайти якусь, можливо, собі корисну інформацію стосовно всього, що ви бачили у цьому відео. Дякую всім за увагу, хто дивився це відео. Не знаю, про що буде наступне відео, але я щось придумаю.